Друзі, всім привіт! Є слово підбадьорення на сьогоднішній день. Сподіваюся, що воно буде своєчасним і допоможе вам в побудові свого життя. Якщо ми будуємо на слові, то наше життя, воно матиме надійний фундамент, і ми можемо сміливо очікувати явлення Божої слави. Алілуя! Знаєте, я сьогодні роздумував про такі важливі складові життя, як побудова характеру, побудова цілісного нашого християнського життя, ну і взагалі життя в цілому. Ви знаєте, що більшість християн терпить поразку саме в питанні благовістя. І не тому, що вони не вміють донести Євангелію, а навіть навпаки, тому що вони добре її доносять, красномовно, досить зрозумілою мовою, але є одне але. Їхнє життя не відповідає тому післанню, яке виходить з їхніх уст. <clears throat> І ми можемо всі стати жертвою саме цього, скажімо, катастрофічного сценарію проповіді Євангелія. Коли той, хто чує Євангеліє, приймає його, але потім бачить, що наше життя не відповідає якості того земного життя, яке ми пропонуємо людям в Євангелії, людина може розчаруватися. Колись Чарльз Сперджен сказав такі слова: хіба ми можемо проповідувати Євангелію устами, при цьому ігнорувати Євангелію життя? Ну, відповідь така. Питання риторичне, а відповідь зрозуміла. Звичайно, що ні. І тому сьогодні мій заклик до всіх, хто хоче бути ефективним в Царстві Божому. Для всіх, хто хоче плодоносити в цьому важливому процесі досягнення душ для Христа. Будьте готовими самому в своєму житті без слів відобразити якусь грань цього Євангелія. Подбайте про цілісність свого життя, про переміну характера, підкоріться під міцну руку Божу, і Він вас підніме. В будь-якому питанні. Це не тільки в питанні, скажімо, фінансового чи в питанні відомості. Ну, тобто, Господь не просто зробить вас впізнаваємим, вас поставить на вершину якогось Олімпу окремо. Ні.
Він вас підніме вище цих обставин. Він вас підніме взагалі в житті. Якщо ми прагнемо віддати все своє життя Йому, не лише устами сповідувати, так, Євангелію, доносячи її іншим людям, або просто проповідуючи в церкві, християнській аудиторії, а покоряємо себе цій Євангелії. Коли ми так робимо, це стає потужним інструментом в руках Бога. Саме наше цілісне життя. Воно без слів часто спричиняє таку дивовижну силу перемін в інших, що найкрасномовніший світський чоловік, який позбавлений сили Божої, не міг би сотворити такого з людини. Чому? Тому що за таким Євангелієм стоїть Дух Святий. Звичайно, я не можу стверджувати, що людина може бути досконала і саме від людської поведінки залежить спасіння інших. Ні, звичайно, ні. Тільки Дух Святий рятує. І хтось на якомусь етапі життя міг бути всім серцем з Богом і десь помилитися через недбайливість у якійсь окремій області свого життя, але виправитись. Ось найголовніше, щоб наш головний життєвий лозунг був «Уподобляйся Христу». І тоді ми зможемо і виправитися, якщо ми були неправі, і піднятися, якщо впали, і бути цілісним в питанні донесення найголовнішого післання нашого життя, і найголовнішої звістки, рятівної звістки, звістки Євангелія тим, хто має потребу в тому, щоб прийняти Ісуса як свого Господа і Спасителя. Нехай сьогодні це коротке слово буде таким поштовхом до преображення, до переміни в характері. Нехай воно буде викликом для вас, щоб подивитися на себе цілісно і змінити все в своєму характері, в своєму житті, в служінні до славного образу Ісуса Христа. Уподобляйтеся Йому, як діти улюблені, і живіть любов'ю, як Христос полюбив вас. Цей заклик від апостола Павла, він сьогодні актуальний, як ніколи. Саме преображенням в образ Христа ми будемо відблискувати славу небес іншим людям, і наші слова будуть відображати стан нашого серця. І інші люди побачать, що з нами Бог. І слова в наших устах матимуть вагу, тому що за ними стоятиме сам Господь Дух Святий. Вам Божого благословення і нехай Господь возвеличиться і прославиться вашим життям та служінням. До наступних зустрічей.